А навіщо мені та торгова марка, якщо я і так займаюсь бізнесом? Ну, займайтеся. І от, до речі, знаєте, чергова ситуація була, що клієнт, який має більше 50 тисяч підписників в соціальних мережах, сайт, ми почали реєструвати, ну, він 5 років не займався цим, розвивав соціальні мережі. Ми почали реєструвати торгову марку, а така торгова марка виявилась, що вже зареєстрована. Що робити клієнту? Чекати, поки конкурент напише там скарги і йому заблокують соціальні мережі, чи робити повністю ребрендінг? От напишіть в коментарях, що в такому випадку робити. Але однозначно ми рекомендуємо, якщо ваш бізнес вже почав набирати обороти, ви стаєте більш-менш впізнаваним, потрібно терміново запускати процес реєстрації торгової марки. Це не такі великі гроші, але торгова марка дуже класно захищає ваш бізнес, і ви спокійно можете розвивати соціальні мережі, сайт і бути спокійним, що ніякий конкурент не зареєструє і не буде претендувати на ваші соціальні мережі. А це цілком можливо. Тому Шатило і Партнери реєструє. Скільки у нас коштує, Анастасія, торгова марка, бо я вже й забув.
4 тисячі гривень.
4 тисячі гривень реєстрація торгової марки, плюс державні платежі в залежності від того, скільки класів ви виберете. Отак, а ми чекаємо шоу. Всім гарного вечора.